В Ужгородському ботанічному саду росте понад 2000 унікальних рослин. 900 з них розміщені в оранжереї, бо потребують постійної плюсової температури. Однак через проблеми з опаленням не завжди вдається забезпечити потрібні умови. Цього року навіть період цвітіння тепличних рослин трохи змінився.
Слава Богу, перезимували. Зима була вітряна, холодна. Оскільки ми є навчальна база університету, навчальний процес цього року трошки був відкладений, тому ми працювали в режимі заощадження, старалися підтримувати в оранжереї постійну температуру до 10 градусів Цельсія. Були, звісно, моменти, коли вона трошки падала нижче.
Щоб зберегти тропічні та субтропічні рослини, потрібно якнайшвидше замінити покрівлю оранжереї. Востаннє її міняли понад 10 років тому. Також нагальної модернізації потребує система опалення світлиці. В університеті, при якому і функціонує ботанічний сад, запевняють, що вже цього року ремонт будівель ботсаду завершать.
В першу чергу ми, мабуть, будемо планувати заміну криші покрівлі, тому що бачили ви, що воно не дуже в пристойному виді. Втрата тепла йде значна, а нам головне зберегти енергію, теплову енергію. І ми поміняємо кришу, покрівлю. Стіни у нас, бачите, хороші, і будемо думати над економічними засобами обогріву. Зараз в основному на углю палимо, будемо пробувати на дрова, на опилки, на тирсу. Будемо думати про інші альтернативні методи обогріву.
Ботанічний сад як підрозділ університету не може вести комерційної діяльності. Екскурсії – це єдиний можливий шлях отримати хоча б якісь кошти. А оскільки школярі – основна частина гостей саду і грошей з них не беруть, всі фінансові проблеми лягають на університет. Та попри все, ботанічний сад запрацює на повну потужність вже найближчим часом, запевнили в УЖНУ.